Віялові відключення та заміна тролейбусних маршрутів автобусними. Хмельницький оговтується від наслідків обстрілів росіян. Так, станом на ранок вівторка електропостачання відновили повністю в обласному центрі та громаді. Втім, людей попереджають можливі планові від'єднання від електромережі. За попередніми прогнозами, вимикатимуть живлення на 2 години для 15% споживачів відповідно до графіку. Змінилася робота електротранспорту. Так, курсують рогаті лише за сполученням Озерна-Катіон, решту замінило комунальними автобусами. Про ситуацію в місті розпитаємо в Олександра Симчишина, Хмельницького міського голови. Вітаємо вас у студії. Тож, як вдалося так швидко повернути електропостачання і воду, відведення води? Будь ласка, давайте від'єднаємося і заново підключимось до нашого ефіру. Але, на жаль, проблеми зі зв'язком. Декілька хвилин і все буде добре. Чекаємо.
Я вас чую добре.
Олександр Симчишин, хмельницький міський голова у студії 33-го каналу. Тож вітаємо вас. Як вдалося так швидко повернути електропостачання і воду, і відведення?
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, власне, це насамперед заслуга ремонтних бригад, енергетиків, комунальників. Це свого роду такий собі комунальний подвиг, тому що після такого ракетного обстрілу і пошкодження такого об'єкту критичної інфраструктури зазвичай прогнозують відсутність електропостачання на кілька днів, на тижні і так далі. І тут треба розуміти, що пошкоджений не один об'єкт інфраструктури, і, отже, є можливість отримати живлення з інших резервних об'єктів. Ті резервні об'єкти, які знаходяться в інших областях, вони ж так само пошкоджені і вчора, і сьогодні. І тому це насправді дуже-дуже серйозний виклик. Ну, але ми, комунальні служби, ремонтні бригади, загалом впорались. За це тільки честь, хвала, велика подяка. Одразу після того, як вчора завершилась повітряна тривога, всі ремонтні бригади почали працювати, працювали і вночі, і фактично працюють і до цього часу, тому що, направду кажучи, заживлені ще не всі споживачі, електропостачання подано не по всій території громади. У нас є ще 3 багатоповерхових житлових будинки в південно-західному мікрорайоні, на Молодіжній Тернопільській, які без електропостачання, і є кілька будинків в Дальніх Гречанах, які без електропостачання. Проблема в тому, що їх немає куди заживити, і до будь-яких резервних об'єктів теж немає можливості заживити. І ремонтні бригади зараз будь-які можливості вивчають, щоб сьогодні до пізнього вечора дати людям електропостачання.
Воду ми відновили дуже швидко, буквально там за кілька годин, тому що в нас резервуари були наповнені водою. І як тільки ми заживили останню каналізаційну насосну підстанцію, бо питання було в електриці для насосів і для роботи, в першу чергу, каналізації. Ми одразу ж все запустили, вода ще станом на вечір вчора було. Аналогічно зовнішнє освітлення станом на вечір вчора було готове працювати на 100%, але ми свідомо пішли на економ-режим. Ну, єдине, що до цього часу залишається суттєва проблема з електротранспортом, з тролейбусами. Тяглові підстанції не мають повноцінної напруги і не можуть випускати ту кількість тролейбусів, яку ми випускаємо зазвичай, це 75-80 одиниць. Станом на 13 годину у нас курсувало 17 тролейбусів. До 18 години, до часу пік, ми плануємо ще плюс 5-7 одиниць додати. Цілком можливо, що завтра там наполовину потужності вийдемо, але це буде залежати від напруги. Для того, щоб напруги було достатньо в мережі, ми всі, як споживачі, бо кожен з нас споживач побутовий, маємо цей вечір, який нас чекає, і кілька наступних вечорів заощаджувати. Поки що не стоїть питання з віяловим відключення по Хмельницькій громаді, але тут для себе кожен має зробити такі собі віялові відключення в себе вдома. Ті електроприлади, без яких можна обійтися, обов'язково треба відімкнути або вімкнути. Ну, наприклад, пауербанк можна поставити на зарядку в 12 годині ночі, тоді, коли навантаження вже немає. Пральну машину для того, щоб попратись, можна поставити в 12 ночі на автоматичному режимі. Тобто дуже важливо цей вечір, аби кожен споживач економив і використовував тільки ті електроприлади, які є життєво важливими для приготування їжі там і інших потреб. Ті, без яких можна обійтися добу, дві, три або кілька годин, не вмикати з 18:00 до 23:00, тоді якраз коли пікове навантаження. Ми зовнішнє освітлення в економ-режим переводимо, будемо в нічному режимі подавати, аби заощаджувати. І якщо ми всі з вами це зробимо, то тоді ми мінімізуємо віялове відключення. Якщо ми цього не зробимо, то віялові відключення можуть бути, доведеться частину мікрорайонів на якийсь час, на годину, дві відмикати, аби вистачило напруги для того, щоб працювали каналізаційно-насосні станції, насоси для водопостачання, аби працювали інші об'єкти критичної інфраструктури. Тому, друзі, всіх дуже прошу заощаджувати.
Пане Олександре, а якщо будуть віялові відключення, то де шукати людям графіки? Де їх можна побачити, переглянути і розуміти, яка ситуація?
Власне, зважаючи на те, що рішень про віяло ще немає, графіків немає, коли будуть графіки, ми їх обов'язково оприлюднимо. Звичайно, що це будуть і короткотермінові, година, 2 години. Ну, але я дуже сподіваюся, що віялових відключень не буде, а ми дійсно відповідально кожен до того поставиться. Бо найважливіше, аби працювали всі об'єкти критичної інфраструктури, ті, які виготовляють продукти харчування, хлібзавод, аби працювали всі насоси і так далі.
Тому кожен має совісно до того підійти. Я впевнений, що ми це зробимо, тому що ми відповідальна нація і це доводимо.
Скажіть, а чи достатньо виявилося генераторів для того, щоб забезпечити стабільне електроживлення для критичної інфраструктури?
Ну, власне, та кількість генераторів, яка в нас є в наявності, і так, власне, то заплановано, це тільки для того, аби заживити об'єкти медицини. Тому що медичні заклади не можуть залишатись без електроенергії взагалі. Кожен наш міський медичний заклад має потужні дизель-генератори, і вчорашній ранок для них не став жодною проблемою. Всі переключились, запас палива є, переключилися, власне, і працювали, не чекаючи увімкнення електропостачання загального. Те, що стосується, наприклад, водопостачання і тих насосів, які є на КНСах, то жодними дизель-генераторами ми їх не витягнемо. Да? Головну каналізаційну насосну станцію жоден дизель-генератор не потягне, тому що вона перекачує надзвичайно великий об'єм стоків, відходів і фекалій. Тому, скажімо, тут тільки електропостачання потрібно для того, щоб система вся працювала. Ті об'єкти, без яких неможливо виживати, вони заживляються. І вчора ми були готові заживляти частину об'єктів, бо я повторюсь, попередньо прогнозувало, що електропостачання не буде кілька діб. І, відповідно, водопостачання не буде кілька діб. Ми вчора готували вже водовозки з 18-ї години вивозити на точки роздачі технічної питної води. Ну, але комунальники, енергетики, всі ремонтні бригади великі молодці і показали, що нас ніяким ракетним ударом не налякаєш, ніхто нічого не боїться, всі виходять, працюють, роблять, ремонтують, і вони можуть витрачати ці свої ракети по кілька мільйонів доларів. А ми за кілька годин все відновлюємо і працюємо. Дякувати Богу, людських жертв в Хмельницькому не було, а це найголовніше. Будь-яке залізо ми відремонтуємо.
Зрозуміло, а чи буде місто допомагати склити шиби?
Прошу.
Чи буде допомагати місто залучатися?
Так, власне, так, в нас є кілька помешкань, де вилетіло скло.
Угу.
Власне, ще вчора ті всі роботи були проведені, зроблені. Це ті будинки, які на балансі наших управляючих компаній, одної управляючої компанії. Є кілька будинків, які на управлінні в акціонерному товаристві, і там найбільш вони постраждали. Вчора наші комунальники з людьми комунікували, частина людей оперативно, швидко поміняли то власними силами. Я коли приїхав на об'єкт, ще з самого ранку люди вже наводили порядки, показуючи, що українці дійсно нічого не бояться. Прилетіло, люди вже відразу ремонтують і, в принципі, їм допомога потрібна була мінімальна. Кожен з них, з ким я спілкувався, сказав, що ми розуміємо, що ми своє вікно засклимо і вставимо. Це дрібниці порівняно з тим, що треба зробити для міста, тому займайтесь містом, ремонтуйте підстанції, аби місто жило. Ну, чесно кажучи, це було дуже так от приємно чути. От, відповідальність людей — це дуже багато вартує. Я за це всім дякую, хто відповідально ставиться до тієї ситуації, яка є.
І ми вам дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру.